Добрий день, шановне товариство! 21 вересня 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Показую вам фрагмент навантаження такої гібридної форми, як чорний клювик. Ось такі досить непогані грона, гарна велика ягода. І після заморозків відновився. І, як бачите, непогано ще заклав урожай. Гарна велика ягода. При достиганні смачна. Но ще він у мене не зовсім. Ще треба кілька днів. Я думаю, погода нам дозволить насолодитися ще смаком чорного дзьобика. Всім наснаги до праці, міцного здоров'я, найшвидшої перемоги. До побачення!